Будь ласка, свої враження про навчання в місіонерській школі.
Мені дуже сподобалось, і я раджу кожному прийти сюди і пройти цей курс.
Що тобі найбільше сподобалося за час навчання?
Це були нічні молитви, і також кожен предмет був по-особливому корисний.
Скажи, будь ласка, свої цікаві такі моменти, факти, які тобі найбільше запам'яталися за період навчання.
Дуже багато позитивних таких моментів, які запам'яталися і закарбувалися в моєму серці. Сімейний вечір, він залишиться в мене в пам'яті назавжди, тому що це як частинка, сім'я. Ми зробилися такою за певний час, період за 4 місяці ми стали сім'єю. І я хочу сказати, що дуже велику роботу зробили наставники також, і вони вложили свою частинку в нас. Ми дякуємо ще їм, дуже велике.
Дуже сподобалося бути наставницею у 23-й групі. Це дуже благословенний, дуже класний час. Більше в студентах мені сподобалося те, що вони були щирі і відкриті, і вони вміють один одного підтримати. Завдяки кожному я в собі віднайшла дещо, те, що мені знадобиться надалі.
Чи сподобалося тобі бути наставником у 23-ї групи?
Сподобалось, було дуже цікаво і пізнавально для мене. Я зростав духовно разом з ними. Хтось був для мене благословінням, хтось смиренням. Дуже дякую для них всіх, хай Бог благословить дуже рясно. Ми брали дуже багато участі в різних служіннях і в різних сферах служіння цієї церкви. І я думаю, що це буде пам'ятатися назавжди, тому що це служіння було для Бога і для людей.
17 березня у місті Сокаль розпочинається новий набір в школі. Що ти побажаєш для майбутніх студентів?
Студентів хочу побажати мудрості, сили, терпіння і наснаги в служінні для Бога. Щоб Бог вас використовував в своїй силі і славі, щоб через вас славився Господь. Щоб ви йшли і з вами разом йшли знамена всі, які описуються в Біблії.
Я хотіла побажати кожному студенту, щоб він відкривав своє серце для відносин з Богом і спілкувався з Богом.
Бажаю кожному з вас насамперед бути щирим. Бажаю вам також тримати зв'язок із Богом і зміцнювати свій зв'язок. Також бажаю за всіх, за всю команду молитися.
Я дуже дякую Господу за місіонерську школу, яка у нас відбувалася. Дуже радий за студентів, які навчалися і сьогодні можуть вже йти в ті місця, де вони можуть бути в центрі волі Господньої. Я вважаю, це є найдорожче, найцінніше – служити для нашого Господа, посвятити йому своє життя, навчатися в школі і бути плідним для нашого Господа, який створив нас. Я запрошую студентів в нову місіонерську школу, які мають бажання, ідіть. Це найцінніше в вашому житті. Хай всіх Бог благословить.
Дорогі друзі, вітаю вас. Сьогодні у нас чудове свято, велике свято, тому що молоді люди посвятили свою юність на служіння для Господа. 4 місяці вони навчались, а сьогодні ми їх радісно, ревно, усі разом благословили на працю в Житомирській області. Хтось буде сіяти, хтось поливати, хтось жати. І дуже велика радість, що армія Господніх працівників, вона збільшилась. Це чудово, це відповіді на молитви, щоб Господь піднімав нових працівників. Тому, шановні члени церкви, ще і ще моліться, і Бог буде робити чудеса, буде піднімати молодих людей на серйозну посвячену працю, на високий рівень посвяти. Благословляйте молодь, піднімайте. І, шановна молодь, коли ви чуєте, що вас Господь зове, відгукуйтесь, скажіть Господу: ось я, як Ісаїя, ідіть на служіння. Це чудово. Господь сказав, що в 100 крат ми тут будемо мати нагороду і на небесах будемо мати нагороду. Тому запрошую молоді люди у виноградник або на ниву Божу. Божих вам благословень.
Навчання закінчили і на працю йдем. Все, чого ми тут навчились, у серця візьмем. Все, чого ми тут навчились, у серця візьмем. Мирно, тихо і спокійно ми на працю йдем. Слово Боже, що ми вчили, виповнять будем. Слово Боже, що ми вчили, виповнять будем. Отож будемо ми завжди пам'ятать цей час і навчати всі народи, як Христа прийнять, і навчати всі народи, як Христа прийнять. Дасть Бог жити, ми зберемось на це місце знов, на землі чи вже на небі ми зустрінем знов. На землі чи вже на небі ми зустрінем знов. Мирно, тихо і спокійно ми на працю йдем. Слово Боже, що ми вчили, виповнять будем. Слово Боже, що ми вчили, виповнять будем. Розкажи про Христа, людям всім розкажи, На хресті він страждав, щоб усі могли жити, розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них в Ісусі Христі. Розлук не буде вже тоді, як будем в небі вічно жити, щасливі, гарні, молоді, в однім об'єднані труді, у славі Господу служити. Хвала, хвала тобі, Господь, нехай ніколи не змовкає і твій відкуплений народ тебе в молитвах прославляє. Ти утішителя нам дав, зігрів нас ніжною любов'ю, серця навіки об'єднав в одне єдине, об'єднав своєю пролитою кров'ю.